101 дитину з Донбасу поселили у сім'ях на Надвірнянщині. Кожен населений пункт району радо приймав юних гостей зі Сходу. Сьогодні дітлахи раді такому прийому. 15-річна Олександра з Константинівки вражена щирістю та добротою місцевих жителів. Дівчинка вперше на Івано-Франківщині, поселилась вона у Цуцилові, а за 2 дні вже встигла відвідати святі місця на Прикарпатті та помолитись за мир в Україні.
Мені дуже сподобалося. Тут дуже щирі люди, вони дуже такі гарні, добрі всі люди. Ми були на святих місцях у чи Погоня звати, мабуть, ви знаєте. Ось там ми придбали собі ось такі браслети. Дуже гарні, мені дуже подобається. Молилися ми там.
Десятикласниця Анастасія на Прикарпаття приїхала не вперше. Вона вже знає про красу українських Карпат та доброту місцевих жителів. Дівчинка каже, що вчить колядки та з задоволенням знайомиться з українськими традиціями та звичаями.
У Прикарпатті я не перший раз, і мені тут дуже подобається, тут таке чисте повітря, тут така класна природа, і тут дуже приємні та чемні люди. Вони приймають це, ну, всіх так, як рідних.
Натомість Софія дещо з хвилюванням вирушала у подорож. Дівчинка зізнається, що без батьків у незнайоме місце їхати було страшно. Проте все минуло, прибувши на місце. Тут юна школярка знайшла друзів, побачила гостинність місцевих жителів. Найбільше її вразили красиві будинки та щирі люди. Софія вдячна українським військовим за звільнену від терористів Константинівку.
Мені дуже сподобалось. По-перше, це люди, а по-друге, це тут дуже чисто. Це тут дуже гарні домівки, дома, дуже, дуже красиво. Дуже. У нас у місті не так. У нас трішки було бойових дій, ну ще давно, але зараз немає. Зараз все добре. Військових багато, українських військових, так. Ми вже звикли до цього, що ходять військові з автоматами.
Найбільше юні гості з Донбасу хочуть бачити Карпати, тому місцева влада старається виконати всі побажання дітлахів.
Будемо старатися для того, щоб ви відчули наші традиції, наші українські, не тільки західні. Повірте, традиції одні в межах України. Будемо все робити для того, щоб ви набралися сил, побачили, що ми як ніколи єдині, ми вас підтримуємо, схід і захід разом.
Для них організована програма. Зокрема, сьогодні діти відбувають у місто Яремче, тому що дуже багато бажаючих дітей, особливо і зараз побажання висловлювали, хочуть бачити гори в першу чергу. Ну і це для них ми організовуємо. Завтра і післязавтра діти будуть залишатися в сім'ях, щоб побачили наші традиції святого вечора, також коляди нашої, Різдва.
Також для дітей з Донбасу в Івано-Франківському обласному драматичному театрі відбудеться різдвяний концерт. Гостюватимуть дітлахи на Прикарпатті до 10 січня.